Діду, діду, а що мені принесе Миколай на Різдво? Я так вже чекаю подарунків.
Хе-хе, Артемчику, не в подарунках щастя. А ти знаєш, який був самий найкращий в історії подарунок для усього людства?
Ні, який же, діду?
Тоді я зараз розповім тобі про самий особливий подарунок, який дістався усьому світу.
Давним-давно в місті Назарет жила дівчина на ім'я Марія. І ось одного разу до неї прийшов янгол і сказав.
Вітаю тебе, Господь із тобою, будь благословена.
Але Марія була збентежена цими словами і думала, що це привітання могло б означати.
Не бійся, Марія, бо ти здобула милість Божу. Слухай, ти зачнеш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він буде великим, і його будуть називати Сином Всевишнього. Він навіки правитиме, і його царству не буде кінця.
Як же це буде, якщо я не заміжня?
Святий Дух зійде на тебе, тому дитя, яке народиться, носитиме ім'я Сина Божого.
Я Господня слуга, нехай збудеться зі мною, що ти сказав. Йосип, я маю повідомити тобі новину.
Я знаю, Марію, янгол приходив і до мене. У нас народиться малюк, і ми назвемо його Ісус. Йосип з Марією стали з радістю чекати на немовля. Ті дні вийшов указ римського імператора Августа.
Всім, всім, всім! Указ імператора Августа з'явитися на перепис населення негайно кожному жителю Римської імперії з усією його сім'єю вирушити в своє місто і записати свої імена.
Йосип з Марією вирушили до міста Віфлеєм, звідки Йосип був родом. Вони взяли свої речі і вирушили в дорогу.
Коли Марія та Йосип були у Віфлеємі, Марії настав час народжувати. Але, на жаль, їм не знайшлося місця в жодному готелі. Тому їм довелося залишитися в хліві і чекати народження дитини. Тієї ночі кілька пастухів стерегли в полі своїх овець, і ангел Господній явився їм.
Не бійтеся, я прийшла повідомити вам добру звістку. Сьогодні у місті Віфлеємі народився ваш Спаситель, Христос Господь. Ви пізнаєте його тому, що над тим місцем горітиме яскрава зірка, а немовля буде лежати запеленене в яслях.
І ось раптом з'явилася сила великого небесного війська, що Бога хвалили.
Слава Богу на висоті і на землю спокій, у людях добра воля.
Пішли скоріше.
Вони поспішили до Віфлеєму і знайшли там Марію, Йосипа та немовля, що лежить у яслях. Бо коли Ісус народився, то Марія сповіла його і поклала в ясля, годівницю для тварин.
А знаєте, що коли ви не слухаєтеся, то вже ви робите гріх.
Бо ви не виконуєте заповіді, що потрібно слухатись батьків. І тому вже ви стаєте грішними, якщо не слухаєтеся батьків. Але Ісус, Він прийшов, щоб спасти всіх від гріха, і дорослих, і малих, тому що Він полюбив людей. Бог, написано, полюбив так світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І знаєте, що дарує нам Ісус? Всім, хто вірує в Нього, Він дарує вічне життя. Ви любите подарунки? А ви знаєте, що вас чекає ще потім подаруночки кожного з вас? Так, і Ісус, Він став тим подарунком для людей. Ви бачили оцю сценку, що Ісус прийшов для того, щоб змінити життя людей. Ви знаєте, що без Ісуса погане життя, а з Ісусом дуже файне життя. І кожен, хто любить Його, він отримає вічне життя. Ви хочете вічно жити? Так? Так. І для цього тільки потрібно запросити Ісуса в своє сердечко. І ви будете жити вічно, якщо Він буде в вашому серці, тому що Він хоче народитися у вашому серці і жити, і допомагати вам. Знаєте, Він хоче стати тим другом. У вас є друзі? Такі справжні друзі, яким ви можете довірити все, які вам допоможуть. Є такі? Ану, підніміть руки, в кого є, щоб я побачив. О, багатьох є, молодці, молодці. От Ісус, Він... А вас друзі ніколи не підводили ваші? Ні? Це дуже добре, що не підводили. І Ісус, Він цей друг, що ніколи не підведе. Ви йому можете розказати все, що ви думаєте, що, за що переживаєте, і Він вам допоможе. Але є простенька молитва, щоб запросити Ісуса в своє сердечко. І якщо ви хочете, ми можемо зараз разом з вами помолитися цією молитвою і сказати, щоб Ісус, Він прийшов в моє життя і щоб Він допомагав мені. Хочете цього? Зробимо разом. Давайте ми скажемо: дорогий Ісус, я прошу Тебе, прости мені всякий мій гріх. Я вірю, що Ти прийшов для того, щоб дати мені життя вічне.
Ісус, війди в моє серце і будь Господом мого життя. Допомагай мені у всьому. І я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь, амінь. Молодці. І якщо ви від чистого сердечка сказали це, то ви можете звертатися до Нього, і Він буде вас чути. І ви побачите, що Бог, Він відповідає на молитви. Просто розказуйте Йому, що вас тривожить, за що ви перед, що б ви хотіли. Кажіть Йому свої мрії, бажання. І ви побачите, що Ісус буде допомагати вам. Ісус буде приходити і підтримувати вас, коли, можливо, навіть не буде ваших найкращих друзів поряд. Можливо, не буде поряд батьків, але Ісус, Він буде поряд і допоможе вам. І ви звернетесь до Нього і побачите, що прийшла допомога. І в нас ще є для вас пісня. У нас є Ліля, яка вчиться в музичній школі. Вона заспіває вам пісню, зіграє на бандурі. І це різдвяна пісня, яка прославляє Господа нашого Ісуса Христа. І вона хоче привітати також вас з Різдвом, хоче побажати вам здоров'я, миру, благополуччя і хоче виразити це в цій пісні. Тому давайте ми привітаємо її, поплескаємо її.
Нічку тихеньку зірничка в небі ясно засвітила, Діва пречиста Божого Сина в яслах народила. Йшли до яскині царі багаті, діти поспішали, всі люди світу Христу й
Марії поклін віддавати. Дзвоніть дзвіночки, ніжна колядка, край наш звеселяють. Величне свято іде до хати, Христа прославляють. Зорі промінчик в кожнім серденьку знову засвітився. Щастя і миру вашій родині, Христос народився. Щастя і миру вашій родині, Христос народився.
Добре, добре, добре. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Сподобалось вам? Я не уявляю, як можна грати на бандурі, тут стільки струн. Молодець, молодець. І знаєте, ми дуже раді а, були вас всіх бачити на такому невеличкому святі, святі, але це ще не все. У нас є подарунки для кожної дитини, яка... І ви їх можете отримати. Зараз поки ще сидимо, поки сидимо, спокійно, спокійно. А актори, актори, я попрошу вас поки залишитися на місцях. Ви підете якраз після гостей, добре? Добре. А от а ви по талончику зможете отримати подаруночок на вашу дитину, а також ми вам видамо запрошення. А може хтось не чув, повторю, у нас буде святковий майстер-клас. У нас проходить Kids Club. Це Kids Club для дітей, де ми граємо, робимо різні поробки, різні речі кожну неділю о чотирнадцятій нуль нуль. На наступному тижні у нас буде святковий Kids Club, де ми будемо робити а, цікаву поробку. У нас буде майстер-клас, будемо робити світильничок такий. Якщо ви хочете бути на цьому майстер-класі, то ми хотіли би, щоб ви записалися на виході, там буде Свєта. Прямо на виході ви зможете сказати, що так, я хочу бути на майстер-класі, щоб ми мали, а, ну, якби то в умі, скільки нам потрібно баночок і іншого інвентаря. Тому дуже дякую, що ви були з нами. Хто ще хотів собі дуже сильно доробити аквагрим, може доробити на виході а, біля, от у нас там є Мар'яна, Ліля, можна у них ще доробити аквагрим. Ось, і отримати подаруночок на виході. І будемо вас також раді бачити іще. А, да, і також можна пофотографуватися, е, пофотографуватися, хто хотів би. Так, святкового вам Різдва і до нових зустрічей!